В багажному відділенні у нас Starlink. Деня, відійди, покажемо підписникам. Як ти думаєш, як от його будуть доносити до позицій?
Та в смысле, ну, в пакет. Береш, розкладаєш.
Деня, саме так би і було, але український виробник придумав от такий рюкзак. Зараз я покажу, як це все трансформується, як ми його зможемо перенести. Це от сама голова Starlink, прийомник ми вставляємо. Далі Wi-Fi роутер, спеціальні кармани є. Далі от така вилка 220, також під неї є спеціальний карман. Підставка вставляється на місце і зверху провід. Це все буквально за 30 секунд. Готово. Можна переносити як за ручку, так і на плечах. Будь ласка.
Дякую.
Ти куди?
На позиції.
Нова пошта в тій стороні.
А, блін.